По три мільйона європейських вічно зелених на те, щоб захистити ці ярмарки. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, і як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оця от вся штука. Чого це відбувається, я дуже детально в попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше, в Україні ви щось там нелегально це виїхали, у вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою, всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни, і Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально, якщо ви ще шалтай-болтай досі мову не вивчили, там, де ви, де ж ви живете, але давайте по відвертому, таких українців дуже багато, welcome, ви під, потрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там перевищили за кордоном швидкість, а, буквально на п'ятнадцять кілометрів, чи щось іще от сталося, якісь чеки, білети не проплатили, комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти про, просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном, людину в органах, в структурах, яка працює, і все, welcome. І здавалось би, яке вони вообще право мають отак взяти вас і десь депортнуть. А, наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, ні з чим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш, ну, ви самі розумієте, як це працює. Поняли? Тому треба зараз бути дуже обережним. І знову ж таки, за безпеку, то, що відбувається зараз в Європі, то, як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні і по культурі, і по, по, по кучі аспектів, я не буду тут це перераховувати, але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, все, що треба, це просто десь мати якесь порушення, ну, досить серйозне, да? Але знову ж таки, в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на, на евакуацію додому. Все, чао.